Для того, щоб перець дозрів вчасно, потрібно розсаду висівати вчасно, щоб була розсада міцна і дала гарний врожай. Висів перцю проводять в кінці січня і весь лютий місяць. Я роблю це в січні. Цій розсаді вже двадцять один день. В цьому відео я хочу в подробицях розповісти, як я досягла гарних результатів. Перевірила насіння на пророщування. першого січня я взяла сухе насіння і виклала на вологу серветку. Насіння я збирала самостійно, з найкращих перчин, які мені подобались. Було ще насіння, яке я купувала. Те, що я зібрала самостійно, зійшло краще, тому що воно було найсвіжіше. В пакетах я не знаю, коли було зібране насіння. Дуже важливо під час вирощування розсади дотримуватись режиму температури. Під час пророщування та до перших сходів температура повинна бути від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Коли ви побачили, що насінини вже почали проростати і утворювати ось такі кільця, температуру потрібно трішки знизити. Я в цьому році ще не висівала насіння перцю. Планую висівати перець десь після п'ятнадцятих чисел і встигнути до кінця січня. Але своє відео я переглядаю не один раз для того, щоб покращити, зрозуміти і виправити свої помилки. Трішки розповім про ґрунт. Ґрунт брала звичайний, той, що в мене на городі. Але обов'язково треба дивитися, щоб не було там зайвих домішок. Ніякої соломи, травички та такого іншого. Воно дуже сприяє утворенню чорної ніжки. Так як я розсаду нічим не обробляю, крім поливу звичайною водою, бажано не холодною, то потрібно, щоб був ґрунт якісний. Поливаю я свої рослинки в перші дні з такої грушечки. Краплиночки стараюсь, щоб попадали на самі шапочки. Шапочки тоді легше відходять від рослинки.
Дуже важливо не перелити в цей момент і не зволожити ґрунт більше, чим потрібно. Як вже видно на відео, я пророщені насінинки виклала в ґрунт, присипала їх трішечки землею і прикриваю ось такою кришечкою. Це може бути будь-що. Може бути скло, може бути салафановий пакетик. Але міні-тепличку потрібно утворювати, для того, щоб ґрунт швидко не висихав. Через тринадцять днів після першого дня мого експерименту рослинки вже підросли і навіть трішки витягнулись. Для цього я їх підсиплю сухою землею, але перед цим трішки пролила. Все потрібно робити обережно, бо наші рослинки на такому етапі розвитку дуже тендітні. Але якщо навіть попаде трішки на маленьку рослинку, яка ще не відкрилась, нічого тут страшного немає. Вона вийде з землі і відкриється. Ще раз хочу повторити, щоб виростити гарну розсаду, потрібно дотримуватись умов температурного режиму. Якщо ви бачите, що рослинки у вас витягуються, знижуйте температуру. Не бійтесь, вони не замерзнуть. До десяти градусів можна знижувати. Рослинки перестають рости і формують кореневу систему. Найкраще для формування кореневої системи є температура приблизно п'ятнадцять градусів тепла, не вище сімнадцяти. Додатково, щоб був дуже якісний ґрунт. І не забувайте про освітлення, так як взимку його дуже мало, треба робити додаткове освітлення або ж підвіконня, де не завжди є сонечко. Обов'язково вчасний полив. За потреби рихлення ґрунту. Все це вимагає дуже багато часу, але я зовсім не жалкую про те, що потратила на це все так багато часу.
Коли з'явилися справжні листочки, я пікірувала цей перш-, перчик в більшу ємкість. А трішки пізніше, це десь було в кінці березня, на початку квітня, пікіровка була вже в тепличку, не отоплюємо. Фото в теплиці зроблено в кінці квітня. До цього часу все було накрите агроволокном під дугами. Це вже липень, а це ще пізніше, коли перчик дозрівав. Неможливо було не сфотографувати таку красу. На смак дуже смачно. Гіркоти зовсім не було. Перець був вкритий соломою і пролитий два рази за все літо. Зверху я нічим не накривала, але садила достатньо густо, щоб листочки перцю прикривали самі перчинки. І отримала я ось такий результат.